Як вибрати ідеальний сейф? Сейф – це не розкіш, а необхідність для захисту ваших цінностей. Сучасні моделі надійно оберігають від злому, пожежі та сторонніх очей. У цьому відео ми розкажемо, які бувають сейфи і як вибрати той, що ідеально підійде саме вам. Сейфи відрізняються за призначенням та рівнем захисту. Детальніше про категорії сейфів. Взломостійкі. Вони витримують механічний вплив і захищають від крадіжки. Вогнестійкі рятують документи та цінності від вогню. Вогнезломостійкі. Ці сейфи забезпечують подвійний захист від злому і пожежі. Також у магазині DIK представлені сейфи для офісу, меблеві, банківські, депозитні та збройні сейфи. Кожен із них має свою специфіку, про яку ви можете дізнатися у наших менеджерів. Щоб обрати сейф саме під ваші потреби, вам слід відповісти на такі питання. Що ви плануєте зберігати у сейфі? Якщо вам потрібно зберігати документи та гроші, то вам підійде вогнестійкий сейф. Наприклад, це може бути сейф Griffon F тридцять L I. Якщо вам потрібен сейф для зброї, зверніть увагу на сейфи, що відповідають вимогам зберігання мисливської зброї вдома. Зокрема, DIK S Z сто чотирнадцять одинадцять або Метал Завод дванадцять п'ятдесят. Клас безпеки. Наскільки надійним має бути сейф? Плануєте зберігати велику суму грошей або дорогі речі? Тоді вам потрібен сейф першого-третього класу, оптимальний варіант для бізнесу. А якщо вам потрібен максимальний рівень захисту, зверніть увагу на сейфи четвертого і вище класу. Такі сейфи використовуються у банках та фінансових установах. Види замків, як ви хочете відкривати сейф. У випадку, коли простота та надійність на першому місці, обирайте сейф із ключовим замком. Якщо потрібен швидкий доступ без ключів, підійде сейф із електронним кодовим замком. Якщо хочете максимальний комфорт і сучасні технології, розгляньте біометричний сейф із відкриттям за відбитком пальця. Габарити та спосіб встановлення, куди ви плануєте його поставити. Вам потрібно заховати сейф у меблях. Обирайте компактний меблевий сейф. Якщо хочете підвищену безпеку, зверніть увагу на вбудовані сейфи, які монтуються у стіну або підлогу. Щоб уникнути помилок, обирайте сейф із запасом місця, цінностей може побільшати. Не економте на безпеці, перевіряйте сертифікацію сейфів. У магазині DIK ви завжди можете отримати всі потрібні документи на виріб. Проконсультуйтесь з професіоналами, зверніться до наших менеджерів за номером, що ви бачите на екрані або на нашому сайті. Ми допоможемо підібрати сейф, який ідеально відповідає саме вашим потребам та бюджету.
Безпека і ваш спокій починається з правильного вибору. В інтернет-магазині DIK ви знайдете сейфи для дому, офісу та бізнесу. Захистіть найцінніше.